Що чекає на батальйон Прикарпаття? Бійці прибули до військової частини та не отримали жодного наказу. До місця постійної дислокації не приїхав лише комбат Віталій Комар, якого звинувачують по трьох статтях. Вчора Приморський районний суд Одеси обрав йому міру запобіжного заходу – 2 місяці утримання під вартою.
За частиною 3 статті 409, це відмова від несення обов'язків військової служби у бойовій обстановці, частина 1 статті 426, це бездіяльність військової влади, та частина 2 статті 402 Кримінального кодексу України непокора.
Бойові побратими Віталія таким рішенням обурені, переконані, тоді іншого виходу не було, вистояти проти граду не мали змоги.
Не работала ни мобильная связь, ни радиосвязь, ни переговоров ни с кем не велось. Комбат принял для сохранения личного состава батальона принял решение отойти. То есть сохранить боездатность батальона и отойти на удерживаемый рубеж, то есть Розовка, на границе Донецкой и Запорожской областей.
Тоді би ми були б в то саме, як було Іловайську.
Не може.
Ще би півдня ми б посиділи, нас би просто відрізали.
Таких півдня там 20 минут
Нас
Купою двохсотих.
хватало.
би просто відрізали від Маріуполя, тому що вже доповідали, що русські танки заходять і виходять на нашу українську територію.
Бійці кажуть, просили про підкріплення, утім воно за 3 дні так і не надійшло, натомість наказ.
Занять ранее удерживаемые позиции. То есть, извините, что мы, мясо, что ли? Командир батальона написал, що он этот наказ відказується виконувати, тому що у нас немає на чому пересуватися, то есть без засобів пересування.
Засобів нема.
Втеряно, некоторі бойці при відході втратили стрілкову зброю.
Журналістів на території військової частини не пропустили. Бійці ж там пробули близько 4 годин, потім їх відпустили додому, не давши жодної вказівки. Доля батальйону під питанням.
Ни Министерства обороны не было, ни всех этих генералов, которые кидают эти тупые приказы. Просто мы висим в воздухе. Наша одна вимога – возвращают комбата, и тогда наш батальон возвращается, подчиняться будет приказам остальным.
Аби звільнити комбата, бійці батальйону збирають кошти – 300 тисяч гривень. Такою є сума застави.
В мене зараз нема плакати там чи що щось. Обурення страшне, неможливе. Я вже це повторювала, вам вчора казала. Боремося, будемо боротися.
Уже завтра бійці збираються пікетувати облдержадміністрацію. На схід, переконують добровольці, повернуться лише зі своїм командиром.